Понад двадцять років життя незалежної України – час втрачених можливостей, кажуть козаки. Наука, медицина, освіта, культура та економіка переживають перманентну кризу. Все через бездуховність нації та корупцію чиновників. Українці ставлять на перший план матеріальні цінності. Як врятувати ситуацію, свої ідеї озвучили під час форуму. Серед пріоритетів – виховання дітей у християнській вірі.
Основне те, що ми відійшли від духовності, від моралі. В школах ми що-небудь бачимо? Ні. На екрані ми що-небудь бачимо для дітей? Ні. Оце ми вносимо президенту і так далі. Відкриті школи. Основне – це Біблія, читайте Біблію, там все є. Любі відповіді на наші питання є. Оце головне. Оце головне. Поміняти ментальність як нашої влади, так і людей.
Орієнтири державної політики, якщо вони не будуть змінені, то ми далі будемо так, то, як кажуть, тупцювати на місці. Економіка, все це, те, що ми говоримо, і, і трансформація суспільства, в першу чергу залежить від, від культури, від рівня освіти. Повинна бути переакцентація державної політики на гуманітарну сферу, на те, щоб максимально сприяти тому, щоб розвивалася наука.
Ініціатори форуму розуміють, разове зібрання не змінить ситуацію в Україні. Планують зробити всеукраїнський форум щорічним, а у міжсезоння постійні робочі групи мають напрацьовувати свої пропозиції порятунку нації. Ними планують систематично ділитись з владою. Анна Вітер, Ігор Коркодим, новини У Т Р.